Ольга Іванівна, рада сьогодні тут бути в вашому закладі і щиро привітати вас з перемогою в конкурсі топ десять закладів всієї України за версією пацієнтів. Е, Медична інформаційна система Helsi проводить цей конкурс другий раз, да, вже, і е, ви вже двічі входите в топ десять закладів України. І нам дуже приємно, що ви е, є е, постійним учасником даного конкурсу і переможцем відповідно. Це е, перемога, це велика заслуга вашого закладу, ваших лікарів, це щоденна праця, відданість е, роботі, це турбота про ваших пацієнтів, яку ви проявляєте, і пацієнти високо оцінили е, цю працю ваших лікарів. Ми вас вітаємо з цією, нагороджуємо вас таким, такою статуеткою і, відповідно, табличками, які ви зможете розмістити в своїх закладах, щоб пацієнти бачили, що е, лікарі працюють, що заклад працює, що ви, ви удосконалюєтеся. І це буде ще хай маленьким таким кроком до наступних перемог, до наступних якихось ваших мрій по покращенню роботи вашого закладу. Велика дала дяка від імені також пацієнтів за вашу щоденну працю лікарів.
Дякую. Дякую. Я дуже вдячна пацієнтам і нашим лікарям за таку оцінку, яку поставили пацієнти за е, роботу нашої команди. Наша команда вже декілька е, років поспіль працює над тим, щоб е, всі лікарі були професійні, що головне для нашого закладу – це пацієнт, комунікабельність з пацієнтом і комфортні умови, і якісна медична допомога. Всім низький уклін пацієнтам за те, що вони віддали свій голос за наш заклад, і нашим лікарям за те, що вони так працюють і такі професіональні. Дякую.